Після трагедії у Польщі, яка сталася через пожежу у квест-кімнаті, унаслідок якої загинуло п'ять дівчат, міський контроль вирішив провести свою перевірку таких закладів у Кривому Розі. Першим місцем, до якого завітала наша знімальна група, стала невелика квест-кімната під назвою Real Time, яка знаходиться прямо у маленькій кав'ярні. Добрий день.
Здравствуйте.
Мене звати Артем, Перший міський телеканал, це телепроект «Міський контроль».
Приятно, меня Марина зовут.
А тут знаходиться квест-кімната?
Да, да.
Дівчина посміхається, а очі забігали від неочікуваного візиту першого міського. Але на прохання показати, як захищені їхні відвідувачі від пожежі, розповідає та показує все, що є.
У нас есть окно через, ну, на первом, ну, мы же на первом этаже находимся, можно через окно, там ролет легко открывается снутри.
Так, перше, що дівчина згадує, це те, що є вікно та вони знаходяться на першому поверсі. Невже від нас тікати хоче?
Если происходит пожар, можно выключить рубильники, дверь откроет, ну, двери пооткрываются на магнитах. И мы ж смотрим в камеры, мы людей видно, то есть, ну, если что-то происходит, видно.
Вікно, електромагнітні замки та камери – це все, звісно, добре. Але як щодо датчиків протипожежної безпеки? Адже хотілося б до того, як бігти через те саме вікно, заздалегідь дізнатись про пожежу.
И внутри есть датчики, и, ну, ну, вроде должны работать, потому что арендодатели, ну, сдавали как работающие все эти датчики.
Датчики начебто працюють. М-да. Не дуже заспокійливо. Будемо сподіватись, що орендодавець порядний та дійсно перевірив їх усі на працездатність. Орендоване приміщення не, не зрозуміло, працюють вони чи ні, але вони є. Вони є, так, є по всьому коридорі. Далі електричні автомати біля лічильника. А за наступними дверима, що це? Який жах? Тут на стіні проводка розташована так неохайно, що вже нагадує якийсь квест. Не ізольована та заплутана так, що й для майстра електрика це справжнє випробування. Це на дванадцять вольт, так?
Она очень сильно маленькая, потому что не работает, ну, это не двести двадцать, она минимально идет. Тут все изолировано идет, она, ну, ничего
Если нужно, можно убрать с кладовки все, что может загореться.
Якщо потрібно, ні-ні, не якщо, а потрібно звільнити це місце від усього, що може загорітись. Та де ж найголовніше, де той самий рятувальник на ім'я вогнегасник? А якщо, наприклад, пожежа станеться, все, все ж сталося, у вас є вогнегасники?
Будет.
Буде. А коли?
Ну, так как вы уже сказали, такая ну, ситуация произошла, я не, я не думала, что такое будет, ну, да, хоть, хоть завтра, господи.
Це потрібно зробити.
Сегодня, завтра, сегодня.
А вогнегасників немає, але кажуть, що обов'язково вони з'являться. А тепер трохи пограємо та подивимось на саме приміщення зсередини. Проходимо у кімнату та починаємо гру. Подивимось, як це. Паучок, як і фараон, помер вже давно. Та поклади собі на плиту. Бачимо, є датчик, який е, реагує на дим та температуру. Є камера, як, за, в яку за нами спостерігають, щоб нічого не сталося, як ми, як нам повідомили. Відкрити кришку, натисніть пожежа. Тобто є екстрена кнопка, яка повідомить про пожежу у кімнаті. Так, бачу, є вікно, яке можна розбити. Відчин... Воно не відчиняється, але його можна розбити. Е, потрібно, мабуть, їм сказати, щоб невеличкий молоточок повісили. Так, там є ролет. Ролет відчинений, тобто його можна підняти. Оце так. Після виходу з кімнати нас одразу здивували швидкістю реакції на зауваження міського контролю. Ось з нашим приходом е, тут з'явився вогнегасник. Одразу ж е, людина пішла та купила вогнегасник. А ми йдемо далі. На черзі кімната проекту «Ізоляція». Теж без попередження ми заходимо та одразу нас зустрічає адміністраторка закладу. Показує датчики, вогнегасник та кнопки, які відчиняють двері ззовні. А що ж всередині кімнати?
Ну, саму комнату. Так же самое, вот лайки есть на потолке.
Так, тут є і камери спостереження, тут є і датчик протипожежної безпеки, який реагує на дим, а також, на, мабуть, на температуру приміщення. І двері, я так розумію, через переговорний пристрій можна,
Да, это они нажимают на красную кнопку, у меня идет сигнал. Я нажимаю и спрашиваю, что у них и как.
і ви звідти можете відчинити.
Да, ну вот, я буквально, да, я с ними общаюсь, и, ну, вот эта комната, как бы здесь Вот ключик и все.
Ага, ось і приїхали, ключик і все. А якщо ж ви мене зачините, аж раптом пожежа, як тоді дістатись ключа? Я ж всередині.
Они выходят через вторые двери.
Може вийти. Тобто там є другий вихід.
Конечно, есть вторые. Там и магниты, они просто нажимают э, комбинацию к- ну, цифр, которые я им говорю, и они выходят.
Ну-ну, а давайте спробуємо. Піду зі своїм оператором, у якого начебто клаустрофобія. Та йому стане погано, і ми намагатимемось швиденько вийти. Як гадаєте, зможемо? А скажіть, будь ласка, людині погано, нам потрібно вийти.
Нажимаете синий три,
Так.
красный восемь, зеленый два и желтый шесть.
Так, а в мене вже не, не, ніяк не виходить це. Ще десь секунд десять-п'ятнадцять марно витративши, нічого не вийшло.
Ну, вы, может, набрали что-то неверно.
Так, мабуть, не вийшло. Тобто швидко вийти ми не можемо.
Э, Если вы наберете все правильно, вы- дверь откроется.
Ось тобі і на. А якщо б хвороба була реальною, людина вже б билась у конвульсіях на підлозі. А якщо б була пожежа, то ми б стали героями новин або некрологів. А давайте так, у нас екстрена ситуація, нам потрібно швидко вийти. Зараз ми подивимося, як наскільки швидко нам відчинять двері. Ось і адміністратор, яка відчинила нам двері, тому що ми не змогли набрати правильний пароль.
У нас э, находятся датчики температуры и дыма. У нас есть огнетушители. В случае пожара администратор может э, справиться, в принципе, при маленьком пожаре сам. Нам проводят технику безопасности при пожаре, э, что зачем нужно делать, как обезопасить людей, э, как вывести. Есть план эвакуации, к- с которым мы ознакомлены.
Особливо не посперечаєшся. Якщо ж не зважати на те саме електронне горе-шифрування, інше є все. Тут тобі і аварійні кнопки, і таблички з написом «Вихід». Ми відвідали квест-проект «Ізоляція», де побачили, що на стелі у кожному коридорі, у кожній кімнаті є датчики диму та температури. У разі екстреного завершення квесту людина може звернутися до адміністратора, яка з пульта за допомогою екстреного відкривання замків відчинить усі двері. А ми вирушаємо ще до одного квеструму під назвою Quest Life. Знов-таки без попередження. Одразу помічаємо, як адміністратор проводить інструктаж для підлітків. А доки ми слухали, з'являється співвласниця закладу. Що ж, нас помітили та перевірки не злякалися.
Например, у нас есть э, план эвакуации.
Он у нас размещен. Э, Все наши сотрудники-администраторы как бы знают, как расположено, куда нужно выходить, где двери. Вот, у нас есть э, огнетушители. Кристинка.
Да.
Вот.
Огнетушитель вот там стоит.
Вот у нас огнетушитель. Э, Мы стараемся их проверять, следить за их контролем.
Так, так, звісно, але є маленька проблемка. Вогнегасник вже прострочений. Ось і похибка.
Вот, а также старшие администраторы проходят э, пожарную безопасность и получают корочки. У нас э, есть все способы, чтобы открыть механически. Если вдруг случилось замыкание, что-то происходит, да, с электричеством, и в случае э, отсутствия электричества в целом наши замки электромагнитные не размагничиваются.
Як все добре знають у теорії. Ось не вірю, що все так злагоджено працює. Тож вирішуємо з оператором спуститись до підвального приміщення.
Администратор находится здесь.
Тут.
Да, у нас э,
Якщо, якщо тут станеться пожежа, де тут вогнегасники?
на администраторском.
А ось і проблема. Порушення техніки безпеки. Розетка майже випала зі стіни. Подивимось на інші кімнати. І знову біда з розеткою. Але ця ще тримається. Ну що ж таке? Помічаємо відкритий щиток. Може, хоч щільніше зачините?
Нет, никакие двери не закрываются здесь. Они, опять-таки, существуют, дабы просто отделить игровые пространства. У них нет ни замков, ничего. Ты просто его толкаешь, и она открывается.
Добре. А якщо ззовні немає можливості відкрити двері, тоді як?
Всегда в квест-комнате есть чем открыть дверь и как открыть дверь. Ну, м, это находится уже, разгадка всегда находится в комнате. В любом случае, даже просто администратор может сказать: ребята, возьмите вот эту, вот эту вещь, и она откроет э, квест-комнату. Если в каком-то случае у него не получится сделать это с обратной стороны.
Ну що, спробуємо знов трохи пограти у пограбування банку у темряві.
Давайте мені всі гроші.
Перевірили ще один квеструм. Трохи пограли, та якщо вам потрібно екстрено завершити гру, ви можете вийти при першій необхідності. Так, двері зачиняються, але якщо вам потрібно вийти, є кнопка, яка розмагнічує замок. Поки ми грали, недоліки виправляли і тут. Виходимо після квесту та бачимо, на стінах вже є вказівники, що вказують напрямок до виходу. Та за годину нашої гри встигли навіть придбати вогнегасники у кожну ігрову зону.
В каждом квесте, в каждом нашем помещении есть план эвакуации. В каждом помещении у нас есть огнетушители. Люди приходят сюда получать эмоции, отдают нам самое ценное, это свои дети, свои жизни. Перед каждым квестом администратор проходит э, с командой технику безопасности.
Ну звісно, тепер дійсно можна так говорити. Ось як міський контроль спонукає дотримуватись усіх норм та правил безпеки. Головне про розетки не забудьте.
Ми побували у трьох квест-кімнатах. Були і значні недоліки, і не дуже. У деяких їх виправляли майже одразу, як, наприклад, з вогнегасниками. Але краще, щоб власники не забували, безпека відвідувачів понад усе. І про це треба пам'ятати до того, як розпочинати бізнес.